Друзі, всім вітання! З вами Автопарк Запоріжжя. Зустрічайте свіже надходження в продаж. Такий собі роботяга, але дуже-дуже прикольний. Прикольний він чому? По-перше, тут надзвичайно класне світло стоїть. Ми навіть додамо вам окремо відеоогляд по тому, як воно вночі світить. А по-друге, Starline зі зворотнім зв'язком. По-третє, отшита екологія. Перероблений з грузовичка на 7 місць. В техпаспорт це вписано, прописано. Двохлітровий, ще й на автоматику. З класним широкоформатним планшетом, з шикарною широкоформатною камерою широковугольною, парктронічки спереду, ззаду, на кондьорі, на підігрівчиках сидінь. Все працює абсолютно справно. Автомобіль повністю обслужений. Тут свіжий ГРМ, свіже мастило, яке приїхало буквально 2000. Воно прозрачне, я навіть не скажу взагалі, що це мастило <laughs> з дизельного автомобіля. На літній гумі, на гарненьких титанчиках, два ключі в комплекті. Все абсолютно по автомобілю працює от і до. Кожна кнопочка, стан на відмінно. Видно, що машинка обслужена, хазяйська, своя. 8 років вона знаходиться у останнього власника. Взагалі, наскільки я розумію, в Україні вона вже 11 років. Дуже хороший кадік. Дуже хороший, взагалі без претензій ні по техніці, ні по внешці. До речі, в ДТП машинка не була, капотик у нас затягнутий бронеплівочкою. Проблемні місця також, да, де тут у нас на дверках, де буває корозія, проскакує. Тут внизу, біля крилишка, теж в плівочці. Дуже хороший, ухожений автомобіль. Рекомендуємо, хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.
Так, отак у нас виглядає LED світло. Це у нас зараз дальній був включений. Зараз я включу, виїдемо на дорогу. Якість світла ви всі зараз побачите. Парктроніки працюють і перед, і зад. Все активно. Так, ось у нас ближнє світло. Хлоп, дальнє світло, ближнє. Всі клавіші працюють. Все працює. Телевізор працює.